Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». В одному з минулих відео ми говорили про токсичні стосунки. Сьогодні поговоримо про стосунки здорові. А саме про те, чи можна вже на початку стосунків передбачити, якими вони будуть. Звісно, на сто відсотків це передбачити неможливо. І завжди бувають виключення. Але варто розуміти, що чим більше позитивних передумов для здорових стосунків існує вже на початку, тим більш високими є шанси на те, що ці стосунки будуть здоровими та успішними. І саме про ці передумови сьогодні поговоримо. Перша й одна із найважливіших передумов – це однакове або подібне ставлення обох партнерів до того, а навіщо взагалі потрібні стосунки. На початку, коли стосунки тільки починаються, це може бути не дуже очевидно. Адже коли стосунки починаються, це майже завжди відбувається таким чином, що людям просто подобається проводити час один з іншим. Але коли стосунки розвиваються, виникає питання, а для чого вони розвиваються, з якою метою? І тоді, якщо в однієї людини є мета створити родину, мати багато дітей, виховувати цих дітей і виховувати онуків і так далі, тому подібне, а в іншої людини мета – це продовжувати гарно проводити час разом і не надто навантажувати себе певними побутовими речами, не надто навантажувати себе народженням і вихованням дітей, в такому випадку, на жаль, стосунки, особливо з часом, стають конфліктними, стають менш позитивними з психологічної точки зору. Стосунки, в яких ця важлива передумова не збігається, в яких ставлення до того, для чого потрібні стосунки, різне у двох партнерів, скорше за все, на жаль, приречені або до розпаду цих стосунків, до завершення, або до досить таки конфліктної і напруженої атмосфери в такій парі. Звісно, це не означає, що вже на другому побаченні потрібно влаштовувати потенційному партнеру або партнерці допит і а, запитувати, з, так би мовити, робити тестування на тему, а яким ти бачиш стосунки, а чого ти хочеш від цих стосунків. Але якщо уважно ставитися до партнера або до партнерки і прислухатися до того, що каже людина, і не намагатися свою точку зору поширити на людину, з якою ви спілкуєтеся, то, власне, можна майже завжди досить точно зрозуміти, чого саме людина шукає від стосунків. Також для цього важливо уважно слухати, що людина розповідає про свої минулі стосунки та особливо про те, чому саме стосунки завершилися. Якщо виявиться, що стосунки завершилися саме через неспівпадіння у баченні того, в чому полягає мета стосунків, варто звернути на це увагу, оскільки це одна з найважливіших передумов для психологічно здорових та успішних стосунків. Друга передумова буде, напевно, трохи неочікуваною. Адже друга передумова успішних і здорових стосунків – це ставлення до родичів, до так званої великої родини, до батьків, до сестер, братів, до племінників, до двоюрідних тіток, бабусь, дідусів, до всіх членів великої родини. Чому це дуже важливо? Якщо це ставлення у двох партнерів співпадає, то все добре. Наприклад, обидва партнери мають дуже тісні стосунки з родинами, своїми родинами, кожен зі своєю родиною. І, власне, в такому випадку є шанси, що, наприклад, одні вихідні будуть проводитися в колі однієї родини, інші вихідні в колі іншої родини. Родини можуть потенційно, звичайно, не в усіх випадках, але родини потенційно можуть здружитися між собою, і з двох великих родин буде одна ще більша родина, тобто такий позитивний сценарій. Також позитивний сценарій, якщо обидва партнери ставляться до своїх так званих великих родин, не надто, не мають надто тісних з ними зв'язків. Тоді обидва партнери будуть так само не надто тісно спілкуватися і зі своєю великою родиною, і з великою родиною свого партнера. І це, власне, також не буде призводити до певних конфліктів. Але конфлікти обов'язково, на жаль, будуть, якщо один з партнерів має тісні зв'язки зі своєю великою родиною, а інший партнер має зі своєю великою родиною зв'язки досить прохолодні. Чому? Тому що перший партнер буде хотіти проводити багато часу зі своєю великою родиною і буде хотіти так само залучати а, до а, цього, до цих, скажімо так, ну, як ми називаємо, посиденьок, так, а, буде залучати до цього а, свого партнера, а в того немає такої потреби. Він не хоче спілкуватися з великою кількістю родичів ні, ні зі своєї сторони, ні зі сторони свого партнера. Тому, на жаль, така ситуація буде призводити до конфліктів, і ці конфлікти доволі важко вирішити. Оскільки, якщо в людини вже сформувалося тісне ставлення до власної великої родини, то відірватися від цієї родини і, скажімо так, спілкуватися більшу частину часу проводити з партнером, а не зі своєю родиною, для такої людини буде достатньо важко. А партнер, в свою чергу, не буде розуміти, що відбувається і чому а, люди, які не є там чоловіком або дружиною, для партнера важливіші за нього чи за неї. Тому на це варто звертати увагу на самому початку стосунків, щоб потім не довелося через конфлікти, через доволі важкі розмови і непорозуміння намагатися вирішити це протиріччя. Третя передумова – це подібне ставлення до особистих кордонів. Особливо це стає важливо, коли люди починають жити разом. Що мається на увазі? Особисті кордони можуть бути жорсткими або доволі розмитими. Людина, у якої особисті кордони досить жорсткі, буде тримати свій телефон весь час на паролі, буде не любити, коли хтось порпається в її або його речах, буде не дуже хотіти розказувати, що відбувається там, не знаю, на роботі, якісь проблеми не буде хотіти так вже розказувати в усіх деталях і подробицях. З іншого боку, людина, у якої кордони розмиті, буде ставитися до всіх цих питань зовсім інакше. Буде абсолютно нормально залишати свій телефон, буде абсолютно нормально ставитися до того, що в її речах там порпаються, щось шукають. Але з іншого боку буде так само ставитися до особистих кордонів іншої людини. І якщо це дві людини з розмитими особистими кордонами, ну так склалося, так їх виховували, так було в їх великій родині, так було у їх батьків, а, то дві людини з розмитими особистими кордонами абсолютно нормально будуть там, я не знаю, дивитися погоду одне в одного в телефоні, будуть там розказувати все в усіх деталях, будуть речі, не, не буде якихось певних, а, певних там шухлядок виділених, оце тільки мої речі, оце твої речі, і все буде добре. Здебільшого. Або дві людини з жорсткими кордонами будуть тримати свої речі окремо і будуть поважно ставитися до кордонів, до особистих кордонів іншої людини.
А от проблеми почнуться саме тоді, коли цей важливий показник не співпадає, коли ставлення до особистих кордонів різне. Тоді людина з розмитими кордонами буде весь час не розуміти, чому від неї щось ховають, чому від неї щось приховують, чому весь час телефон іншого партнера або партнерки на паролі, чому партнер або партнерка не хоче розповідати якісь там деталі того, що відбувається там на роботі, в якихось там інших питаннях. А той партнер, в якого є жорстокі особисті кордони, жорсткі особисті кордони, буде навпаки не розуміти, чому партнер або партнерка весь час намагається втрутитися в особисті кордони, весь час намагається щось шукати в його або її речах, весь час ображається, чому не можна просто взяти телефон і подивитися погоду. І, на жаль, це досить частий привід до конфліктів. І особисті кордони, такі, які вони сформовані, вони можуть змінюватися, звичайно, з часом, але для цього людина сама має хотіти їх змінити, або зробити більш жорсткими, або зробити менш жорсткими. І, власне, під впливом партнера це, на жаль, не завжди відбувається так, як би партнеру або партнерці хотілося. Четверта важлива передумова, також певним чином пов'язана з особистими кордонами, але не прямо, це ставлення до побуту. Ставлення до побуту, коли люди тільки починають зустрічатися, здається зовсім неважливим. Ну, там якось домовимося. Але коли люди починають жити разом, на жаль, домовлятися буває дуже важко. Під побутом маються на увазі ставлення до їжі навіть. Що мається на увазі? Якщо одна людина абсолютно нормально ставиться до фастфуду і готова харчуватися весь час тільки такими не дуже корисними речами, з Макдональдсу або ще з чогось такого, або якимись замороженими напівфабрикатами, а інша людина серйозно ставиться до домашньої їжі, до приготування домашньої їжі. Коли люди починають жити разом, то сніданки, обіди, вечері також в більшості випадків відбуваються разом. І еволюційно, коли людина приймає їжу, це важливий час, важливі моменти, і соціально це також важливі моменти. І тому, якщо одна людина готова витрачати багато часу на придбання здорових продуктів, на те, щоб їх приготувати, ці здорові продукти, на те, щоб їх, на те, щоб накрити стіл, на те, щоб посидіти, так, не поспішаючи поїсти, а інша людина каже, та нащо нам на це взагалі витрачати час? Навіщо? Давай щось швиденько замовимо і займемось чимось більш цікавим.
В цьому випадку, на жаль, конфліктів уникнути важко, і знову ж таки це такі речі, які закладаються в великій родині під час виховання, під час виховання дитини, і змінити це ставлення теж не так просто. Так само і ставлення до чистоти у домівці, у квартирі. Це може бути достатньо неприємною причиною для постійних конфліктів та стресів. Оскільки, якщо одна людина вважає, що чистота – це дуже важливо і готова витрачати час на підтримання цієї чистоти, а інша людина вважає, що знову ж таки, навіщо на це витрачати час, це може бути і дуже часто буває приводом для конфліктів. І як я вже казала на початку відео, чим більше співпадінь, чим більше позитивних передумов, тим краще. Звичайно, якщо це тільки виключно неспівпадіння у ставленні до їжі або до чистоти, то, в принципі, такий конфлікт вирішити можна. Але якщо відбувається неспівпадіння вже по декількох пунктах, то з кожним додатковим пунктом ці конфлікти, ці неспівпадіння, ці непорозуміння будуть накопичуватися і погіршувати одне одного. І п'ята причина, п'ята, точніше, передумова, достатньо важлива, це ставлення до фінансів. Зверніть увагу, не так важливо, скільки там грошей, статків є у кожної людини, у кожного з партнерів на початку стосунків, більш важливим є саме ставлення до фінансів як таких, до того, як витрачати кошти, чи варто їх зберігати, чи варто їх намагатися інвестувати, чи варто економити, а чи є допустимим позичати кошти, чи є допустимим а, зробити велику, якісь, велику покупку тільки тому, що так захотілося, без попереднього аналізу, без намагання там зрозуміти, а де купити дешевше, а де краще, без того, щоб ходити по різним там сайтам, на яких є відгуки, і роздивлятися, а який товар кращий, який товар гірший. Якщо це не співпадає, то чим далі, тим більше це буде викликати проблему. Оскільки одна, одна людина, один з партнерів буде казати, та давай купимо, та що ти там вивчаєш, та нащо ти на це знову ж таки витрачаєш час? Та вже десь купимо, там вже різниця, там в деяких, там, не знаю, сто гривень, то немає великого, великої різниці. А інший партнер буде на це реагувати достатньо невдоволено і буде це спричиняти конфліктні ситуації.
Знову ж таки, економія і чи можна позичати гроші чи в банку, чи в родичів, чи в друзів. Одна людина буде, один партнер буде вважати, що ні, цього робити не можна, треба купувати тільки за свої, а інший партнер або партнерка будуть казати, та, та нащо там відкладати, дивись, які зараз гарні умови пропонують, от там можна вже купити квитки і вже одразу поїхати, навіщо ми будемо чекати там півроку чи скільки, треба жити, живемо один раз, треба жити тут і зараз. І це, знову ж таки, на жаль, може бути приводом для конфліктів. Здавалось би, достатньо такі прості, банальні речі. І можна сказати, що кохання все переможе. Так, на перших порах, можливо, частково переможе, коли обидва партнери будуть готові поступатися одне одному. Але чим далі будуть розвиватися стосунки, тим кожен з партнерів буде хотіти, щоб поступався інший партнер. І чим більше таких непорозумінь, чим більше таких неспівпадінь, тим більше буде бажання, щоб партнер поступався, і тим більше буде небажання поступатися самому. Звичайно, це не всі передумови до здорових стосунків. Але це ті речі, на які варто звертати увагу вже на самому початку. Ви можете спитати, а що робити, якщо вже є родина, вже є шлюб, можливо, вже є діти, і є неспівпадіння по одному, двом чи трьом пунктам, і це вже викликає конфлікти. Так, на жаль, такі ситуації досить розповсюджені. І тоді виникає найперше питання: наскільки особисто для вас важливі ці стосунки? Наскільки вони для вас важливі? Якщо справді важливі, і треба дати собі чесну відповідь, так от, якщо справді важливі, то в такому випадку потрібно в першу чергу думати, чим саме ви можете поступитися. І не очікувати, що виключно ваш партнер або ваша партнерка будуть поступатися вам. Можливо, в такому випадку можна відверто поговорити і домовитися, що, наприклад, ви поступаєтесь в чомусь одному, ваш партнер поступається вам в чомусь іншому. Наприклад, в плані особистих кордонів поступаєтесь ви, тобто ви не будете, будете намагатися не порушувати особисті кордони вашого партнера або вашої партнерки, а, наприклад, в ставленні до великої родини Буде поступатися партнер і буде готовий з вами відвідувати ваших родичів, вітати їх з усіма святами і так далі і тому подібне. Немає ситуацій, в яких конфлікти вирішити неможливо. Є ситуації, коли партнери не готові ці конфлікти вирішувати, якщо вони вже склалися. Бажаю вам здорових стосунків, уважного ставлення до партнера та уважного ставлення партнера або вашої партнерки до вас. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте вподобайки. Побачимось!